Христу. Маємо добрий час сьогодні славити нашого Бога, великого, святого. В дійсності важливо, щоб ми від серця сьогодні поклонялися нашому Богу. Ми чули, який Бог, Він є великий, який Він є прекрасний, який Він могутній, який Він благословений. Ми не раз можемо, я нещодавно задумався, можемо щось бути недовольні, не розуміючи Бога, можемо якось ну, думати, що якось, ну, якось Бог не так з нами поступає. Але насправді, який Бог великий. Якщо подивитися на нашу планету, яка вона велика, коли ми подивимося на карту нашої країни, на цілій планеті, на цілій, ну, планету світу, подивимося на нашої країни, і чи ми на тій карті зможемо побачити мі-, наше село, нашу область хоча б. Правда, фактично її там і не видно. Але Бог, Він бачить кожного із нас, про кожного дбає, все дуже мудро створив. Подивіться, тваринок створив, кожна тваринка знає, яку їду їсти. Наприклад, кіт він не з'їсть що-небудь, а з'їсть лише спеціальну їду, яку, яку йому, для якого Бог її, ну, їх створив. І тому сьогодні важливо нам в нашому житті знати, пам'ятати, що Бог, Він є великий, Він є славний, люблячий. Бог, Він є наш прекрасний, Він все тримає в своїх руках. Боже Слово каже, що в Бога народи як капля з вітра. Я зачитаю місце з Божого Слова, так як вже було згадано про свято сьогоднішнє, Євангелію від Івана, дванадцятий розділ, із дев'ятого вірша по дев'ятнадцятий. Євангелію від Івана, дванадцятий розділ, із дев'ятого по дев'ятнадцятий вірш. Написані такі слова. А натовп великий юдеїв довідався, що він там, та й поприходили не за Ісуса самого, але щоб побачити і Лазаря, що його воскресив він із мертвих. А первосвященники змовилися, щоб і Лазареві смерть заподіяти, бо багато з юдеїв за нього відходили та й в Ісуса вірували. А другого дня, коли безліч народу, що зібралася на свято, прочули, що до Єрусалиму надходить Ісус, то взяли вони пальмове віття і вийшли назустріч йому, та й кричали: «Осанна, благословений, хто йде у Господнє ім'я, Цар Ізраїлів». Ісус же, знайшовши осля, сів на нього, як написано: «Не бійся, дочко Сіонська, ото цар твій іде, сидячи на ослі молодому». А учні його спочатку того не зрозуміли були, але як прославився Ісус, то згадали тоді, що про нього було так написано, і що це є вчинили йому. Тоді свідчив народ, який був із ним, що він викликав Лазаря з гробу і воскресив його з мертвих. Через це зустрів натовп його, бо почув, що він учинив таке чудо.
Фарисеї тоді між собою казали: ви бачите, що нічого не вдієте. Ось пішов увесь світ услід за ним. І ця історія, в кожній історії ми можемо знайти багато істин, можемо побачити, що Ісус, Він в'їхав у Єрусалим, це так, якби можна преобразно сказати, що наше серце. Потім е, в другій Євангеліях написано, як там Ісус зайшов у храм, Він зробив там порядок, зробив, скажімо так, розгром, і те, і те, що мішало храмові, храмі прославляти нашого Господа. І так само Ісус Христос, Він хоче, щоб у нашому серці також був порядок. Але сьогодні я спеціально зачитав Євангелію від Івана, і ми бачимо ситуацію. Звичайно, ця ситуація сталася із-за того, щоб і збулося Боже Слово, але в той же час ми бачимо, що натовп, він е, побачив, він побачив, що яке велике Ісус зробив чудо, воскресивши чоловіка, який був чотири дні в гробі. Це фактично воно було неможливо і нереально. Е, лікарі кажуть, якщо в короткий час людина не приходить, ну вже не є що спасати, вже якщо е, серце не, не стукає, все не є вже що спасати цю людину. Але Бог, Ісус Христос, Він зробив велике чудо е, в ізраїльському народі, в житті цієї сім'ї. І сьогодні я хочу нас, перше ж хочу сказати, нас закликати, чи бачу я чудеса у своєму житті, чи бачу я Божі чудеса в своєму житті, чи бачу я Божу роботу, ту, яку Він робить у нашому житті. Народ, він побачив, він зустрів його, написано вісімнадцятий вірш, бо почув, що він учинив таке велике чудо. Можливо, сьогодні великих чудес, таких, яких би ми хотіли, можливо, не можемо побачити, але все одно важливо нам в нашому житті приглядатися, тому що кожна ситуація, кожне, що Бог робить в нашому житті, це є, можна сказати, чудо. Можливо, воно маленьке, але Господь, Він хоче, щоб ми бачили ці чудеса в нашому житті. Саме більше чудо, яке зробив Бог в нашому житті, це, звичайно, Він нас спас, Він нас помилував, Він нас врятував, віддавши своє життя за нас. Він нас, як Боже Слово каже, воскресив із мертвих, каже, вас, які були мертві в своїх гріхах, Бог через превелику свою любов воскресив нас. І тому важливо, щоб ми бачили ці чудеса. Коли буває ісцілення, і часто можемо казати, що лікар поміг, але ну, таблетки помогли. Але я завжди, завжди я стараюся в своєму житті покладатися на Бога, тому що я знаю, якщо Бог не поможе, ніяке лікарство нам не поможе. І сьогодні, якщо ми сьогодні здорові, нам важливо бачити це, дякувати Богу. Якщо Господь дав можливість сьогодні заробити фінансово, це також велике Божі благословіння. Це Господь, Він благословляє. Якщо ми сьогодні маємо де жити, можливо, на чому поїхати, якщо ми сьогодні здорові, якщо ми сьогодні бачимо, Це також велике чудо і велике Боже благословіння. Може, ви чули цей приклад в інтернеті, як один хлопець співав пісню, ту, що ми з молоді співали «Бачу Бога кожен день». І ця пісня розказує, в чому я бачу Бога. І коли він співав цю пісню, люди плакали. Чому плакали? Тому що це співав сліпий хлопець. Але сьогодні ми маємо зір, і як важливо нам просто цінити, просто дякувати Богу. Це також чудо в нашому житті. Наше життя, ми знаємо, багато людей є, які народилися сліпі. Можливо, можливо, хтось і за своє життя втратив зір. Якщо пам'ятаєте, був такий проповідник Куриленко, який одне око, якщо не помиляюся, в п'ять років ранив, друге в сім років. Все життя йому довелося прожити сліпим. І сьогодні він уже в вічності. І тому важливо нам пам'ятати все, що ми маємо. Може, ми не помічаємо, може, ми вже до цього привикли, але все, що ми маємо, це велике Божі благословіння в нашому житті. Давид, він каже про чудеса в своєму житті, і Псалом тридцять дев'ятий, шостий вірш. Це вже, бачите, на екрані висвітлюється. тридцять дев'ятий, шостий вірш каже: «Багато вчинив ти, о Господи, Боже мій, твої чуда і думки твої тільки про нас, нема тобі рівного. Я хотів би б це все показати і про це розказати, та воно численніше, щоб можна його розповісти». Бачимо, Давид, він говорить про те, що Бог, він насправді є багато творить у нашому житті. Також Псалом сімдесят сьомий, і там також написано, Псалом Асафа, сімдесят сьомий, четвертий вірш каже такі слова: «Того, того не сховаємо від їхніх синів, будемо розповідати про славу Господню аж до покоління остатнього, і про силу Його та про чуда Його, які Він учинив». Одинадцятий вірш цього псалма каже про ізраїльський народ, каже: «Забули вони його чина та чуда його, які їм показав. Він чудо вчинив був для їхніх батьків у єгипетськім краї, на полі Цоанськім. Він море розсік і їх перепровадив воду і поставив, як вал, провадив їх хмарою вдень, а сяйвом вогню цілу ніч». І також тридцять другий вірш каже такі слова, каже про те, що й далі грішили вони та не вірили в чуда Його. І справді наш Бог, Він є великий Богом. І важливо, що ми пам'ятали все, що ми маємо. Давид, Коли в кінці свого життя, який бувши багатим царем, і в книзі Хронік він каже в кінці свого життя, каже, те, що ми маємо, це все із твоєї руки. Буває, що людина, вона собі привласнює, вона каже, та то, то я заробив, та то я, от якби не я, та тоді би, тоді би цього не було. Але насправді, якщо би Бог не дав нам здоров'я, кажуть, що у нас, якщо в голові, каже, є така вена, і якщо вона трісне, людина просто вона в результаті не зможе нічого зробити. Але Бог, Він сьогодні нам дав здоров'я, дав руки, ноги, і це все важливо пам'ятати, що все, що ми маємо, дякувати за це Богу. І далі народ, наступне це, це народ, він вийшов, він не просто в цьому закрився, радів чудесами, але вони вийшли, вони чули, що Ісус входить в Єрусалим, вони вийшли його зустріти із хвалою. І сьогодні, як ми вже чули, є великий у нас Бог, великий Творець, всемогутній, і важливо Його славити, славити Його. Часто буває, ми можемо думати, що Бог, Він не хоче від нас хвалу чути, але Бог, Він завжди хоче чути від нас хвалу. Звичайно, коли у нас, можливо, нечисте серце, це треба покаятися, ну, бо тоді Бог не прийме нашу хвалу, але в всіх випадках Богові дуже приємно, коли ми співаємо про Нього, коли ми славимо Його, коли ми Його величаємо. І знаєте, є один, кому не подобається, коли ми славимо нашого Бога, це диявол, це диявол, це лукавий. Ми бачимо, люди були, які кажуть, заборони їм. Брат Міша нам читав, які казали, заборони їм. А Ісус сказав, каже, якщо вони замовкнуть, то каміння буде кричати. І сьогодні важливо нам в нашому житті просто славити нашого Бога кожного часу, вдумлюючи слова пісень, які ми прославляємо, не просто співати, бо співати, але завжди славити Бога. Бог, Він достойний слави, Він великий Бог. Якщо б ми побачили, який, могли своїм розумом зрозуміти, який Бог насправді великий, ми б його дійсно славили. Коли ми прийдемо на небо і пише, що ми будемо славити там нашого Бога, і здається, ну як то, то весь час славити Бога? Звичайно, ми віримо, що в небі є цікава робота для нас, Бога, але коли ми будемо бачити, наскільки Бог великий і могутній, наскільки ми будемо бачити, скільки Бог славний, ми будемо лише Його славити. І сьогодні, можливо, нам в нашому житті є різні ситуації, але важливо за всякого часу славити Ісуса Христа. Є така пісня одна «Я славлю все Ісуса», в якій пісні розповідається, що завжди я буду, ну, славити Ісуса незалежно від обставин. І сьогодні я хочу нас закликати, щоб ми славили Бога, коли нам добре. Часто, як я вже читав про ті чудеса, які Бог робить в нашому житті, але ми це отримуємо, ми десь це забуваємо. Але Бог, Він хоче, щоб ми Його славили. Ви пам'ятаєте про десять прокажених, які отримали зцілення. Лише один вернувся подякувати Богу і віддати хвалу нашому Богу. І тому важливо нам в нашому житті не забувати за Господа, коли нам добре. Апостол Яків в п'ятому розділі, тринадцятому вірші сказав такі слова, каже: Е, чи страждає хто з вас, нехай молиться, чи тішиться хтось, хай співає псалми. І тому важливо нам в нашому житті славити нашого Господа, коли нам добре. Буває нам, коли нам в житті важко, коли якась ситуація незрозуміла, і як я казав, ми не знаємо, чому так сталося в нашому житті, чому Бог так допустив в нашому житті. Ми не розуміємо, але важливо тоді і славити Бога. Ви пам'ятаєте, коли Павло і Сила попали в тюрму, і написано, що вони там не нарікали, а вони славили Бога, і ув'язнені слухали їх. І важливо нам в нашому житті, незалежно від обставин. Я знаю, коли були важкі ситуації, часто в важких ситуаціях хочеться якось Богові незадоволення виявити, але пам'ятаю, були ситуації, коли я просто їхав в машині, я просто, Боже, через тяжку ситуацію сказав: Боже, слава Тобі, я знаю, що Ти турбуєшся, я знаю, Боже, що в Твоїх руках, хоча ситуація йшла в другу сторону, але я просто славив Бога, і Бог, Він через деякий час дав вихід із цієї ситуації. Можливо, буває, що людина розчаровується. Буває, що в тій трудній ситуації людина може розчаруватися, все пішло не так, все пішло не по плану, якісь плани складали собі, але все воно, як би сказати, завалилося. Але важливо і тоді славити Бога. Дивіться, пророк Авакум в першому розділі книги пророка Авакума, він каже такі слова. Я зачитаю із першого по третій вірш, з другого вірша, перший розділ із другого вірша, Авакум каже: «Аж доки я, Господи, кликати буду, а ти не почуєш. До тебе я кличу насильством, та ти не спасаєш. Для чого неправедність мені ти показуєш та позираєш на муку, а передо мною грабіж та насильство, і суперечка стається, і носиться сварка. Тому то закон припиняється і не виходить до чину назавсіди право, бо несправедливий вигублює праведного, тому правосуддя виходить покривджене». І далі не буду читати, пророк Авакум, він жаліється Богу, він каже: я кличу, але ти, каже, не відповідаєш. І часто, коли така приходить ситуація, ми кличемо, Бог не відповідає, і людина, вона може розчаруватися, може обіжатися на Бога. І далі в другому розділі Господь, він відповідає пророкові Авакумові. І ви можете почитати цей розділ вдома, але в кінці, вже в третьому розділі, пророк Авакум із сімнадцятого вірша, він каже такі слова, каже: «Коли б фігове дерево не зацвіло і не було б урожаю в виноградниках, обманило заняття оливкою, а поле їжі не вродило, показалася отара з кошар, з кошари, і не стало Оборах худоби, то я Господом тішитися буду і тоді радітиму Богом спасіння свого. Бо Бог Господь моя сила, і чинить він ноги мої, як у лані, і водить мене по висотах. І такий наш Бог. І тому, якщо, можливо, у когось якась трудна ситуація, важливо нам просто почати, просто почати славити Бога. Я пам'ятаю, коли було теж важко, брав гітару просто і співав для хвали Бога. Також хочу ще зауважити, що хвала Богові, коли ми хвалимо Бога, вона веде нас до перемоги. В книзі Суддів, в першому розділі написано, що коли Ісус Навин помер, і в них була війна, і з першого вірша написано, що «І сталося по смерті Ісуса, і питалися Ізраїлеві сини Господа, говорячи, хто з нас вийде спереду на хананеянина, щоб воювати з ним? І сказав Господь, Юда піде, а оце дав я край у його руку. І сказав Юда до Симеона свого брата, іди зо мною на мій жеребок, і будемо воювати з хананеянами, то піду і я з тобою на твій жеребок. І пішов із ним і Симеон. І там далі розповідається, як Бог дав перемогу. І якщо ті місця дослідити, що означає ім'я Юда, ім'я Юда це означає хвали Господа, а Симеон, який пішов за ним на війну, означає Господь почув. І коли ми хвалимо Господа, Господь, Він завжди чує нас, Він чує нас. І, можливо, коли ми бачимо, що ситуація затрудняється, ми не бачимо виходу, але важливо нам славити Бога, продовжити, тому що Бог, Він є завжди вірний Бог. Якщо ви пам'ятаєте про Йосафата, прийшла теж військо на нього, і він теж почав кликати до Бога, і Бог він сказав, що він дасть йому перемогу, дасть благословіння. І написано, що вони почали жертви приносити і хвалити Бога. І Бог, коли вони почали хвалити, Господь, Він тоді дав перемогу. Також, коли ми хвалимо нашого Господа, на нас присутній Дух Святий, на нас присутній Господь. Ефесян, ми пам'ятаємо, можливо, це місце, відоме місце, Ефесян п'ятому розділі, із вісімнадцятого по двадцятий вірш. Там написано: «І не впивайтесь вином, якому розпуста, але краще наповнюйтеся духом, розмовляючи поміж собою псалмами і гімнами, і піснями духовними, співаючи і граючи в серці своєму для Господа, дякуючи завжди за все Богу ім'я е, і Отцеві ім'я Господа нашого Ісуса Христа». І Бог, як я вже казав, коли ми хвалимо Йому, тоді ми наближаємося до Нього, тоді ми близько з Богом, тоді ми переживаємо Бога в своєму житті. У Старому Заповіті також є цікаве місце, це друга книга Царів, третій розділ, із п'ятнадцятого вірша. Там пророк Єлисей.
З тринадцятого вірша зачитаю. І сказав Єлисей до Ізраїлевого царя: що тобі до мене? Іди до пророків батька свого та до пророків своєї матері. А Ізраїлів цар відказав йому: ні, бо Господь покликав трьох цих царів, щоб віддати їх у мою, у руку Моава. І сказав Єлисей: як живий Господь Саваот, що стою я перед лицем його, коли б не зважав на Йосафата, коли б я не зважав на Йосафата, Юдиного царя, не споглянув би на тебе і не побачив би я тебе. А тепер приведіть мені гусляра. І сталося, коли грав гусляр, то на Єлисеї була Господня рука. І він сказав: так сказав Господь, наповнюйте на цій долині ямою за ямою, бо так сказав Господь, не побачите вітру, не побачите дощу, а потік цей буде наповнений водою, і будете пити ви та череди ваші, та ваша худоба. Та буде цього мало в Господніх очах, і він видасть і Моава у вашу руку. Ми бачимо, коли гусляр і грав, на Єлисея зійшла рука Господня. Суть в тому, коли ми хвалимо Господа, Господь, Він присутній з нами, Господь, Він присутній в нашому серці. Через пісні ми просто наближаємося до Бога, ми просто прославляємо нашого Господа. І тому з цієї історії я хочу нам нагадати, щоб ми бачили чудеса, які Господь, Він робить в своєму житті. Це дуже добре записувати, записувати перед Богом своє бажання, своє бачення і просити Бога, а Господь, Він буде відповідати на наше, на наше, якщо ми будемо щиро просити Бога. Також хвалити Господа за те, що Він дав, і за те, що Він не дав, тому що Господь, Він знає краще, що нам потрібно в нашому житті. І також, щоб ми пам'ятали, що хвала – це крок до перемоги, це крок до перемоги. Просто хвала передує перемозі. Тому хай Господь нас благословить. Давайте в тій молитві просто будемо славити нашого Господа, прославляти нашого Бога. Хай Бог нас благословить. Амінь.
Амінь.